Після підриву Каховської ГЕС нас відправили до е, міста Херсон.
Приїхавши в місто Херсон, я залишився на березі, одівши водолазний костюм та пройшовши по домівкам, які було затоплено для допомоги населенню, ну або тим, хто цього потребував. Це було винос речей, майна та спасіння домашніх тваринок, які опинилися в оточенні води.
На той момент я був водій, судноводій. Зранку нам була поставлена задача е, першочергова, що провести розвідку, е, знайти най, найменший шлях, е, як можна дібратися до корабельного острову, де ми будемо евакуювати людей.
Далі, після проведення розвідки, ми сідали в лодку та відправлялися по, а, за адресою. До нас надходили е, повідомлення про те, що потрібна допомога. Також по дорозі ті, хто не мав можливості зателефонувати, вони просили, ну, кричали через вікно на те, що їм теж потрібно евакуюватися. Десь близько обіду почався ворожий обстріл.
Ніхто не боявся, виконували свою роботу, зустрічали багато тварин, які вже були, в них не було сил, і вони були в воді. Ми забрали декілька собак, привезли потім їх на берег.